Скажімо, два ікс в другому степені y помножити на три ікс ігрек, додати х, відняти y. Значить, для того, щоб помножити одночлен на многочлен, необхідно оцей одночлен помножити на кожен доданок многочлену. Або, можна сказати, одночлен помножити на кожен одночлен, з яких складається многочлен. Отже, необхідно один раз помножити, другий раз і третій раз. Отже, в даному випадку множення необхідно виконувати три рази. Що будемо мати? два ікс в другому степені y помножити на три ікс ігрек. Далі, цей одночлен зі знаком плюс множимо на плюс х, буде знак плюс. два ікс в другому степені y помножити на х. І тепер знак плюс, а тут знак мінус, значить будемо мати мінус два ікс в другому y і помножити на y. У нас утворилися доданки, з яких складається многочлен, які не приведено до стандартного вигляду. Це обов'язково треба зараз нам зробити. Отже, що ми бачимо тут? Числові коефіцієнти перемножаємо. два помножити на три – шість. Х в другому степені, і ось х можна перемножити, це буде х в третьому, тут вже перший степінь, х в третьому степені. Y помножити на y буде y в другому степені. Знак помножити можна вже не писати. Другий доданочок додати числових коефіцієнтів тут один, тому переписуємо. Х в другому степені помножити на х. Ще раз, я вже не буду писати, це х в першому степені, значить показники додаються, будемо мати х в третьому степені і помножити на y. І останній доданок відняти два ікс в другому, y в другому. І ось лише тепер треба подивитися, а чи немає тут подібних членів, тобто членів, які мають однакову буквену частину. Як би нам не хотілося сказати, що є, але їх тут немає. Хоча в кожному доданку входить змінна x і y, але вона входить в різному степені. І тому тут третя друга, третя перша, подібних членів немає. Значить, це остаточна відповідь. Ми отримали е, такий многочлен. Е, як же помножити многочлен на многочлен?
Правило таке. Давайте згадаємо. Якщо у нас є А додати Б помножити на С додати Д, то ми А множимо спочатку на С, потім на Д. Потім Б множимо на С і Б множимо на Д. І отримаємо А С додати А Д, додати Б С і додати Б Д. Ось так скористаємось цим правилом для того, щоб помножити многочлен на многочлен. В даному випадку наведено приклад для двох доданків, але якщо їх більше, то необхідно буде помножити більше. Ну, на прикладі зараз подивимось кількість разів. Давайте помножимо два ікс відняти п'ять, помножити на х в квадраті, додати х, відняти один. От на цьому прикладі подивимось. Значить, спочатку перший доданок першого многочлену необхідно помножити на кожен доданок другого многочлену. Ось так. При цьому варто дуже пильно відноситись до знаків, які будемо отримувати. І так, я зараз не буду записувати, от хочеться сказати два ікс помножити на х в другому степені. Але ми вже маємо трошки навик, і ми можемо одразу записувати цей одночлен, який утвориться, в стандартному вигляді. Що я маю на увазі? два ікс помножити на х в другому степені. Х в першому на х в другому – це х в третьому. Я можу одразу писати, що це два ікс в третьому степені. І далі два ікс помножити на х. Тут перший степінь, тут перший степінь, утворюється другий степінь. Знак плюс два ікс в другому степені. Далі два ікс помножити на мінус один. Мінус два ікс. Все, перший доданочок помножили на кожен доданочок цього многочлену. Переходимо, беремо наступний. Мінус п'ять, тепер вже не п'ять, а мінус п'ять. Множимо на х в другому степені. Отримуємо мінус п'ять х в другому. Мінус п'ять, так можна поставити. Мінус п'ять множимо на х. Мінус п'ять ікс. Мінус п'ять множимо на мінус один, плюс п'ять. Дивимось, чи є подібні члени в многочлена, який отримали. Ось він. Очевидно, є. З третім сте... Як записувати, щоб не заплутатись? Краще завжди починати зі старшого степеню. І таким чином ми будемо швидше рухатись. От дивимося.
Старший степінь з усього третій. Значить, подібних немає членів, тому його варто переписати два ікс в третьому степені. Далі дивимось, е, наступний за третім, зменшуємо другий степінь. Шукаємо, де в нас є доданки з другим степенем. степенем. Ось і ось. Можна навіть не підкреслювати. два ікс в другому степені відняти п'ять ікс в другому степені. Коефіцієнти віднімаємо, двійку відняти п'ять буде мінус три х в другому степені. Далі наступний е, степінь зменшуємо на одиничку, мінус два ікс і мінус п'ять ікс. Мінус два ікс мінус п'ять ікс буде мінус сім ікс. І додати п'ять. Отже, ми отримали многочлен, який складається з чотирьох доданків. Приведений він до стандартного виду, вигляду. Ну, давайте ще один приклад розглянемо, коли е, необхідно виконати множення двох многочленів. Інколи буває необхідно множити навіть і декілька многочленів. Ну, давайте так запишемо. Мінус два ікс додати y помножити на х відняти y відняти х в другому степені і ще раз помножити на х додати y. Умовно кажучи. От в даному випадку необхідно виконати множення трьох многочленів. Послідовність ми обираємо самі. Можемо спочатку перший многочлен помножити на другий, а потім помножити на третій. Можна спочатку перший помножити на третій, що я й зроблю зараз. І так, два ікс множимо на х, два ікс в другому степені. два ікс множимо на y, додати два ікс ігрек. Зі знаком говорю, плюс y помножити на y, додати ікс ігрек. Можна написати y ікс, але я розумію, що в мене що y ікс, що ікс ігрек це одне і те ж саме, і мені зводити подібні зручніше так. І y помножити на y, додати y в другому степені. А ось цей многочлен я поки що перепишу у вигляді, як він є, щоб не заплутатись. Тепер навіть можна подивитися, чи є тут подібні члени. Є, очевидно, ось і ось. І доречно їх привести, бо якщо зараз не привести подібні члени, то нам дуже прийдеться множити зараз чотири на три аж дванадцять разів. А так все-таки, якщо ми приведемо зараз, то тут ми отримуємо два ікс в другому степені додати три ікс ігрек, додати y в другому степені. І тепер нам прийдеться множити багато разів, але все-таки не дванадцять. Скільки разів? Давайте подивимося. Кожен доданок необхідно помножити на кожен доданок тут. Отже, будемо вимушені множити аж дев'ять разів. Ми познайомилися з вправами, як можна додавати, віднімати і множити многочлени. До зустрічі на наступному занятті. Пока.